Привіт! Сьогодні у нас коротке тренування для твоєї талії, животика та бочків. Тому ж розпочнемо. Ноги широко, вгору вдих, видих, і ще вдих, видих. І зараз вгору вдих. Витягуємо наші боки вверх, видих. І ще один раз вдих. І видих. Залишаємо одну руку на протилежному стегну і тягнемося вгору. Вдих, нахил, погляд вверх. Видих. Вдих, видих. І так ще вісім разів. Видих. Шість. Видих. П'ять. Видих. Чотири. Вдих. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Супер. Міняємо руку вгору і нахил. Розтягуємо всю праву сторону. Видих. Видих. Вісім. Видих. Сім. Видих. Шість. Видих. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Знову вгору вдих. І видих. Добре. Руки вгору. Ліву руку залишаємо, працює права. Вдих, видих, вдих, видих. Два, три, чотири, п'ять, шість. Тягнись максимально вгору. І ще. Один. Супер. Залишаємо інша рука. Видих. Видих. І вісім, сім, шість, п'ять. Максимально вверх. Чотири, щоб і м'язи спини, і живота витягувались. Два, один. Супер. Знову вгору вдих, можна піднятися на носочки і видих. І ще один. І видих. Супер. Зараз дві руки вгору і працюють дві руки. Видих. Видих. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Супер. Вгору вдих. І видих. І ще вдих.
І видих. Молодець. Зараз одна рука за потилицю. І ми тягнемось, дві руки за потилицю, тягнемось в сторону, але важливо, щоб лікті направлені були назад. Один іде вгору, другий вниз. Видих. Видих. десять разів на одну сторону. Видих. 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 І ще чотири. Максимально скручуйся. Два. Один. В іншу сторону. Видих. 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 Лікті назад. Видих. Видих. І ще п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Вниз, можливо, руки затекли, стряхни ними. І наступна вправа трошки з балансом. Витягуй ліву руку вгору, тримаєшся на лівій нозі, а права торкається лікоть до коліна. Видих. Видих. І так працюємо. Вісім, сім, шість. Витягуйся вгору. П'ять, чотири, три, два, один. Браво! Наступна рука-нога. Видих, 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 видих. І ще. Три, два, один. Браво! Руки стомились, робимо вгору вдих і видих. Наступна вправа виглядає так. Присідаєш, старайся, щоб лікті не виход-, вибачаюсь, коліна не виходили за пальці ніг. Таз назад, спина рівна, нахиляєшся. І руки вгору вдих, назад видих. Вгору вдих, назад видих. Показую в цій площині вдих і видих. Вдих, руки максимально вгору, витягується живіт. І видих, лікті назад. Також пропрацьовуємо зону спини, щоб не було там валиків. Працюємо. Видих, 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 видих. Вже половину зробили. І ще п'ять, чотири. Руки максимально в голову, за вуха тягни. Два, Один. Супер. Вдих, видих. Знаю, трошки включили стегна, тому опускаємося на підлогу. Долоні під плечима, коліна під тазом. Не провалюємося в попереку, підтягнули живіт, підібрали. Спина рівна. І зараз по черзі праву, ліву руку вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. Важливо, щоб спина весь час була зафіксована, щоб не було ось таких прогинів. Працюємо. Видих, видих, видих. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Далі працюємо ногами. Вдих, видих, вдих, видих. По черзі кожну ногу. Витягуй максимально, щоб ти відчула, як витягується живіт. І ще. Спина рівна, дихаємо, вдих, видих. Залишилось три рази на кожну ногу. Вдих, видих, вдих, видих. Супер. Молодець. Останній. І зараз ускладнюємо. Поєднуємо руки й ноги. Тільки робимо перехресне. Права рука, ліва нога. Тримаємо баланс. Вдих. Коліно, лікоть, видих. Вдих. Видих. Працюємо на одну сторону десять разів. І ще вісім. Видих. Видих. Вгору. Потягнулися. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Молодець. Ліва рука, права нога. Працюємо вдих. Витягнула добре. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Сім. Шість. Чотири. Вибачаюсь, п'ять. Чотири. Три.
Два. І останній. Супер. Зроби легеньку фішку прогин, вдих. І видих, кругла спина. І руками потягнись вперед, опусти сідниці до п'ят. Максимально витягуйся руками вперед, але таз, сідниці залишай на п'ятах. Зроби тут вдих-видих, розслаб спину. І зараз руками потягнися в одну сторону, максимально витягуючи бік, просто по підлозі. І потягнись так само в іншу сторону. Руками перейди по підлозі, розтягуючи весь бік. Вдих, видих тут. Вдих. І видих, повертайся в центр, піднімайся вгору і сідай на килимок. Ти вже молодець, я впевнена, що навіть це коротке тренування дасть тобі класні результати, якщо ти будеш його регулярно повторювати. Але щоб задіювати більше м'язів, мати більш стрункий, рельєфний, підтягнутий животик. І, звісно, ми знаємо, що якщо ти хочеш схуднути, то це не лише питання одних вправ, бочків, живота треба включати максимально в роботу всі м'язи, кор, тобто весь наш корпус, і сідниці, і спину, і живіт, і прес. Тому, якщо тобі цікава ця тема, долучайся до мого телеграм-каналу за посиланням під відео, або ж ти маєш можливість долучитися до моїх онлайн-практик в Zoom. Намасте!